The worship time really was amazing and key because God just did in that worship time what no man can do.
Це почалося, коли Бог сказав темряву освітись, і наше життя наповнило світлом, коли ми побачили і зрозуміли Бога в особі Ісуса Христа, яскравого і прекрасного, 2 до Коринтян 4:6 з перекладу Меседж. На цих передачах на тему «Свобода від ворога» прийміть духовне розуміння того, що відбувається за кулісами неприємностей. Дізнайтесь, як користуватись даною вам Богом владою, щоб усунути муки і замінити їх свободою в Христі раз і назавжди. Зрозумійте, що означає жити чистим і вільним життям. Будьте посудиною на честь. Знайте владу, яку ви маєте, знайте вашого ворога. Коли приходять неприємності, вони не від Бога. Знайте про вашу владу і користуйтеся нею, щоб завдати поразки дияволу. Сатана не має захисту проти народженого згори віруючого, бо ви можете підтримувати ставлення переможця навіть у важкі часи. Ви були створені переможцем. Тримайтеся Слова Божого і знайте, що важкі часи не приносять віру. Віра приходить від Слова. Кінцевий результат для народженого згори віруючого – свобода. Дізнайтесь, хто ви і хто є справжнім джерелом життя. Живіть згідно Слова Божого і його плану і живіть вашим найкращим життям у вірі.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами Келлі, і вона принесла ще більше хорошого слова. Про що ми будемо говорити, Келлі?
Ми весь тиждень говорили про гріх, але я не збираюсь повертатись назад і пояснювати все знову. Протягом цього тижня ми підходили до записаного в першому посланні Іоанна 1:9.
Добре.
І насправді, дуже коротко я хочу сказати, що ми не говоримо про гріх, як про те, що ви зробили. Ми говоримо про гріх як про корінь або слабкість, чи слабке місце всередині нашої душі, у нашому розумі, у нашій волі і в наших емоціях, які підштовхують людей грішити. Наша душа має процвітати, щоб процвітало наше життя.
Так.
Нашій душі слід оновлюватись Словом Божим і очищатися цим Словом. Коли ми просимо Ісуса увійти в наше серце, Він наповнює наш дух. Наш дух наповнений ним, але наша душа також має належати йому. Це має сенс?
Тобто ваш розум, ваша воля і ваші емоції.
Так. Ми можемо мати наше серце, ми можемо бути спасенними. Ісус у нашому дусі наповнив наш дух собою, але наша душа належить чомусь іншому.
Душі необхідно чути Слово Боже.
Душа має очищатися Словом Божим.
Ваш розум має оновлюватись.
Так.
Йому слід оновлюватись Словом Божим.
Оновлюватися, очищатися – те саме слово. Я не впевнена, чи тут те саме слово грецькою, але тут те саме значення, як і те, про що ми говоримо. І наша душа має бути розвернута до нього. Саме з душі виходить наше поклоніння. І тому вона така сильна.
Ось чому, коли ви поклоняєтесь Богу, і я не говорю зараз про спів, коли ви поклоняєтесь і коли ви співаєте, це чудово, але спів сам по собі – це ще не поклоніння.
And I'm not talking about singing. I mean, singing, when you worship and you sing, that's awesome. But singing in and of itself is not worship. I mean, if you're sitting there going, I can't worship to this song, I need such and such song to worship, you're really not worshiping anyway.
Якщо ви перебуваєте на зібранні і говорите: «Я не можу поклонятись під цю пісню, мені потрібна така і така пісня, щоб поклонятися», ви насправді не поклоняєтесь, це просто пісня.
It's about a <laughs> song. I've been there. I've done that. I know what that feels like. And I had to be corrected by my Savior that, hey, I was not really worshiping.
Я сама так чинила, і я знаю, які це викликає відчуття. І мій Спаситель виправив мене у цьому.
But when you worship, you are like Mary, positioning your life like this, like my life, everything in it, there's nothing out here, there's nothing over here.
Він сказав, що я насправді не поклоняюсь. Але коли ви поклоняєтесь, ви ставите своє життя у певне положення. Я можу сказати про своє життя: там нема цього, тут нема цього.
My attention doesn't go here, my attention doesn't go there.
Моя увага не перемикається сюди чи туди.
I have no idols in my life because I've worshiped Jesus with my whole heart.
У моєму житті немає ідолів, бо я поклоняюсь Ісусу всім своїм серцем.
What's it talking about?
Про що він говорить?
My whole soul, my whole mind, my whole will.
Про повноту моєї душі, мого розуму і моєї волі.
Yes, it gets emotional <laughs> because I've given him my emotions.
Так проявляються емоції, бо я віддаю йому свої емоції.
I've presented him as worship, my mind, my will, and my emotions.
Я надаю йому у поклонінні свій розум, свою волю та емоції.
Now, that's only happened to me really fully the way that I am now in the last few years, because Jesus is the one that had to show me I was not worshiping him.
Але це почало ставатись зі мною насправді лише в останні кілька років. Бо Ісус – той, хто показав мені, що я не поклоняюсь йому. Я думала, що я поклоняюсь, і я намагалася, але я цього не робила.
I thought I was, and I was trying, but I didn't know. He wasn't mad at me about it.
Він не сердився за мене на це.
He just said, hey, you're not really worshiping me.
Він просто сказав: насправді ти не поклоняєшся мені.
<laughs> I'm like, oh, okay.
Я подумала: гаразд.
He actually dumped on me this desire to worship.
Він фактично дав мені бажання поклонятися, і потім він сказав, що я не поклоняюсь.
And then he told me I hadn't been worshiping, but I knew what he was talking about.
Але я знала, що він мав на увазі.
Again, it's like if Jesus says to you, or your teenagers say to you, Mom, you're not really worshiping, there's more, you don't get it.
Якщо Ісус говорить вам, чи вашим дітям-підліткам сказати вам: «Мамо, ти насправді не поклоняєшся, є набагато більше». Ви не слухаєте це, ви кажете: «Я поклоняюсь».
You're like, I worship. That's what I said to my kids. I get it.
Саме так я говорила своїм дітям: «Я поклоняюсь, оближте мене, я поклоняюсь».
Go away. I'm a worshiper. But it's like trying to describe a banana to somebody that's never had one.
Але це подібно до того, як описати смак банана людині, яка ніколи його не їла.
If you're trying to describe what real worship is like as opposed to singing a song of love, yes, you love him, but worship is something different.
Якщо ви намагаєтесь описати, що таке справжнє поклоніння, і воно не означає, що ви співаєте пісні про любов.
So when I began to be a worshiper, so many things started lining up in my life because I was a worshiper, he could get in there.
Так, ви любите його, але поклоніння – це щось інше. Я почала поклонятися, і багато речей почало змінюватися у моєму житті, бо я поклонялась Богу, і Він може прийняти це поклоніння.
And it just lines your life up to be a worshiper of Jesus.
І це просто виправляє ваше життя.
And we want to talk about that some this week.
І ви поклоняєтесь Ісусові, і ми хочемо поговорити про це цього тижня.
But 1 John 1:9 is when you allow him to come in to your soul, when you allow him to remove one burden in your soul or lie of the enemy.
Але 1 Іоанна 1:9 – це коли ви дозволяєте йому увійти в вашу душу, коли ви дозволяєте йому усунути з вашої душі тягарі чи неправду ворога, про які ми говорили протягом всього цього тижня.
We talked about it all this week about anything that lies against the truth belongs to the enemy.
Все, що є неправдою проти істини, належить ворогу.
All lies, when the word says the devil is the father of it, talking about lies, well, that doesn't make him your father.
Вся неправда, і Писання каже, диявол – батько всієї неправди, говорячи про неправду, яка не робить його вашим батьком.
But if you harbor a lie in your heart and you don't allow Jesus to come remove those things that you're not aware that are in there, and you harbor that lie in your heart,
Але якщо ви зберігаєте у своєму серці неправду, і ви не дозволяєте Ісусові прийти і усунути ті речі, про які ви навіть не знаєте, то ви зберігаєте цю неправду у своєму серці. У вашому серці є те, батьком чого є диявол.
you have something in your heart fathered by the devil.
If it's a lie, it's fathered by the devil.
Якщо це неправда, то її батьком є диявол.
Well, that allows some of the space in your soul.
Це дає йому місце у вашій душі. Це дає йому місце, щоб впливати на ваше життя, під'єднуватись до вас, дратувати вас і красти у вас Слово Боже.
It gives him a foothold, gives him a place to affect your life, a place to plug into you, a place to annoy you, a place to steal the word, a weed, the word calls it a tare, and the word says that the weeds can choke out the word.
Бур'ян. Слово Боже називається бур'янами, які заглушують Слово Боже. Коли воно приходить, ви не приймаєте його. Чому?
When it comes in, you won't receive it.
Бо є бур'яни неправди, посіяні навколо, які заважають вам чути те, що Бог каже вам, і заважають вам приймати це.
Why? Because there's weeds or lies planted there that keep you from hearing really what God is saying to you and keep you from receiving it. So let's read what 1 John 1:9 says, and I'll tell you how I used to read this, and then I'll tell you how the Lord showed me about it and use the Passion Translation to help me with this.
Давайте прочитаємо, що говориться у 1 Іоанна 1:9. І я скажу вам, як я раніше читала це, і потім я розповім, що Господь сказав мені стосовно цього.
He says in verse 8, if we claim we have no sin, we are only fooling ourselves and not living in the truth.
Я використовую переклад Пешен. У 8 вірші говориться: якщо ми проголошуємо, що не маємо гріха, то ми лише обманюємо себе і не живемо у істині.
But if we confess our sins to him, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Але якщо ми сповідуємо йому наші гріхи, то він вірний і праведний, щоб пробачити нам наші гріхи і очистити нас від цієї неправедності.
Now, before I started seeing these things, Mom, I would have been one of those, if I just confessed my sin to the Lord for whatever I did, for that thing I did, and 2 seconds after that, somebody had said, are you without sin?
Перш ніж я почала бачити ці речі, я чинила так. Якби я сповідала свій гріх Господу за те, що зробила, що б то не було, і через 2 секунди хтось би запитав мене: «Ви без гріха?» Я би відповіла: «Так, я вже покаялась в цьому, я без гріха».
I would have said, yes, I repented for that thing. I'm without sin.
Тут написано, що ми обманюємо себе, якщо ми говоримо так.
He says we're just fooling ourselves if we say that. So how could that be true if we're forgiven for sin?
Як це може бути істиною, якщо гріх нам прощено?
It's because we have to look at it this way.
Все тому, що нам слід подивитись на це інакше. На моєму рахунку більше нема гріха.
There is no more sin logged to my account.
Його нема.
It's gone. I repented of it.
Я покаялась в ньому, і він забрався геть.
It's gone.
І благодать Ісуса вже все це знищила.
And the grace of Jesus already wiped all that out anyway.
Але його благодать, він вже знищив запис гріха, який був проти мене.
By his grace, he's already wiped out the log of sin against me.
Але коли я вільно сповідую це, і мені подобається тут слово «вільно», вільно сповідую те, що він показує мені, тобі потрібно сповідати це.
But when I freely confess it, and I like that word freely, freely confess what he shows me, you need to confess that.
Дух Святий всередині мене докоряє мені або показує мені цей гріх.
The Holy Spirit's on the inside convicting me or convincing me or showing me sin.
Ти зробила те і те. У більшості випадків, коли ми робимо щось, що ми називаємо гріхом, ми знаємо, що ми зробили це, і хвилиною пізніше ми кажемо: «Господи, я каюсь у цьому».
You did such and such. Most of the time when we do something we call sin, we know we did it. And in a minute we'll go, Lord, I repent of that.
І Він, вірний і праведний, Він вже пробачив нас.
And he's faithful and just.
І Він, вірний і праведний, забрав це з нашої свідомості.
He's already forgiven us, but he's faithful and just to, that is wiped out in our consciousness.
Ми вільні, вільні від тягаря гріха і плати за нього, від болю гріха.
We are free, free from the burden of it, from the price of it, from the pain of it.
Ми вільні від того, що ми зробили.
We're free from that thing we did.
Але коріння цієї неправди, яка підштовхнула нас зробити це, коріння може жити у вашому серці.
But the root of the lie that drove you to do that thing, those roots can have a home in our heart.
Страх, сором, непрощення, гіркота, самотність, низька самооцінка.
Fear, shame, unforgiveness, bitterness, abandonment, unworthiness.
Перелік дуже довгий.
I mean, the List is long. They're in the Word.
Все це у Слові Божому.
So that we have to have a way, which we're going to look at next week, how you drive them out, which I've been telling you that.
Тому має бути якийсь спосіб, про який ми поговоримо наступного тижня, того, як забрати те, про що я сказала.
But I think first we have to see that there's something in there that we need to do besides just say, Lord, forgive me for kicking the cat.
Але спочатку нам необхідно побачити, що там є дещо більше, ніж просто сказати «Господи, пробач за те, що я вдарила цього кота».
So in 1 John 1, I used to read this like this.
Тому записане в першому розділі 1 Іоанна, колись я читала саме так.
If I confess my sins, he cleansed me from the sin, cleansed me from all unrighteousness.
Якщо я сповідую мій гріх, він очищає мене від гріха, очищає мене від всієї неправедності раз і назавжди, зроблено.
One and done. Bam. I'm done. I'm good. I'm clean.
Все зроблено, зі мною все гаразд, я чиста.
But those really are two different things.
Але насправді це різні речі.
Let me read you what it says in the Passion Translation, Mom.
Дозвольте мені прочитати вам, що говориться у перекладі Пешен.
It's so good.
Це чудово. Тут сказано:
It says, if we boast, verse 8, if we boast that we have no sin and we're only fooling ourselves and we're strangers to the truth.
якщо ми хвалимось, восьмий вірш, якщо ми хвалимо, що у нас нема гріха, ми лише обманюємо себе, і ми чужі істині.
But if we freely admit our sins, and let me just say, as we talk about this, we keep one firm hand on the fact that there's no condemnation anymore for us.
Але якщо ми вільно визнаємо наші гріхи, дозвольте мені сказати, поки ми говоримо про це, нам слід твердо пам'ятати про той факт, що для нас більше нема осуду. Ми вільні від закону гріха і смерті.
We are free from the law of sin and death.
Але є закон, який називається законом життя у Христі Ісусі.
But there's a law called the law of the life in Christ Jesus.
В посланні Якова його названо досконалим законом свободи.
In James, it calls it the perfect law of liberty.
Якщо ми хочемо, щоб життя Ісуса Христа проявлялось в нас,
If we want the life of Christ Jesus to be exhibited in us, then that law, according to James, you have to keep gazing in the mirror of Jesus.
то у цьому законі, згідно послання Якова, вам слід продовжувати дивитись у дзеркало Ісуса.
You have to keep gazing into the mirror of the Word to see what you're like, to see what should be in your heart.
Вам слід продовжувати дивитись у дзеркало Слова Божого, щоб побачити себе, щоб побачити, якими ви є, і що має бути у вашому серці.
Or if you equate it back to what we saw in Mark 11, Jesus knew what the temple was supposed to look like because of the Word and because of the word of his Father.
Якщо порівнювати це з тим, що ми бачили в 11 розділі Євангелія від Марка, Ісус знав, як має виглядати храм, завдяки записаному у Слові Божому і завдяки Слову свого Отця.
He said, my Father says this should be a house of prayer for all nations.
Він сказав: «Мій отець каже, що це має бути дім молитви для всіх народів, а ви зробили його вертепом розбійників».
You've made it a den of thieves. Because Jesus knew the truth, he recognized the lie.
Оскільки Ісус знав істину, Він розпізнав неправду.
Well, Jesus knows the truth of you.
Ісус знає істину вас.
And because if you let him, he'll show you the lie that's in your heart you've harbored, and he will push it.
І якщо ви дозволите Йому, Він покаже вам неправду, яка знаходиться у вашому серці і яку ви зберігали, і Він її виштовхне.
He's wanting you to see it.
Він хоче, щоб ви побачили це.
So when you see it, if you allow him to, we can get it out of there.
І коли ви побачите це, якщо ви дозволите йому, її можна забрати звідти.
But we have already been freed from sin.
Але ми вже були звільнені від гріха.
We have been made free.
Ми були зроблені вільними. Але нам слід прийти до закону свободи, коли ми дивимось на нього і стаємо вільнішими.
But we have to make our way into the law of liberty where we gaze into him and become free.
Наша свобода не просто на папері чи записана у небесних книгах, що ми вільні.
Where our freedom is not just on paper or written in the books of heaven that we're free.
Ми хочемо, щоб наше життя тут було вільним.
We want our life out here to be free. I mean, it was written in the books of heaven for you to be prosperous.
В небесних книгах записано, що ви процвітаєте.
But there was a working in your soul that had to occur for you to have money in the bank,
Але має бути дія у вашій душі, яка здійснюється для того, щоб ви мали гроші і щоб ваше життя змінювалось. Те саме стосується іншої неправди, яка знаходиться у вашому серці.
and for your life to change. Well, that's the way it is with these other lies in our heart that we harbor.
Я не буду повторювати це ще раз, але ви знаєте, що я маю на увазі.
Oh, I'm not going to repeat them again, but you know what I'm talking about.
Він говорить до вас зараз про те, що ховається в вас, і воно не від нього.
He's talking to you right now about things that you've harbored that are not from him.
І він каже, якщо ми вільно визнаємо наші гріхи, Коли його світло відкриває їх, або коли він показує їх вам, то він вірний прощати нас щоразу.
And he says, if we freely admit our sins, When his light uncovers them or when he shows them to you, he is faithful to forgive us every time. That's immediately.
Тобто одразу ж.
God is just to forgive us our sins because of Christ and will continue to cleanse us from all unrighteousness.
Бог праведний, щоб пробачити нам наші гріхи завдяки Христу. І Він буде продовжувати очищати нас від всієї неправедності.
Those are two things.
Це дві речі.
Forgive the sin, but if you let him, every time you let him ask him to forgive you of sin, let him cleanse you of the unrighteousness.
Пробачити гріх, але якщо ми дозволяємо йому, щоразу, коли ви дозволяєте йому, ви просите у нього прощення за гріх і дозволяєте йому очистити вас від
Амінь.
Let him talk to you about the unright place that's in your soul, the place in your soul that's not lining up to the truth.
неправедності. Дозвольте йому поговорити з вами про те місце у вашій душі, яке не відповідає істині, і яке він хоче очистити. І необхідно, щоб він звертався до вас у своєму слові, тобто в Ісусі.
He wants to cleanse that away, and it takes him speaking to us in his word. This is Jesus. The Bible says the word is Jesus, but he's also in our heart.
Біблія каже, Ісус – це Слово Боже. Але Він також у нашому серці.
I want you to watch this testimony from this wonderful family, Shauna and Hal Douglas.
Я хочу, щоб ви подивилися свідчення цієї чудової сім'ї, Шона і Хал Дуглас. І я хочу, щоб ви побачили приклад того, як це відбувається в житті сім'ї з дитиною.
I want you to see this example of how it occurs in one family's life with a child.
Although adoption was not a part of KCM partners Hal and Shauna Douglas's plan, it was part of God's plan for their family.
Хоча всиновлення не було частиною плану партнерів місії Хала і Шони Дуглас, це було частиною Божого плану для їхньої сім'ї.
Це покликання Господнє, і мало бути скерування Духа Святого.
It's a call of the Lord, and it needs to be led by the Spirit of the Lord. And so he knows who needs to be where, and he's quite capable of doing it.
Тому він знає, хто мав бути і де. І він здатний зробити це.
Two beautiful sisters, Esther and Ella, were in desperate need of a good home.
Дві чудові сестри, Естер і Елла, відчайдушно потребували хорошої сім'ї, однак їхній крихкий початок було затьмарено травмою.
However, their fragile beginnings were already riddled with trauma. When I heard their story, I literally freaked out.
Коли я почула їхню історію, я буквально завелась.
I literally freaked out.
Я буквально завелась.
I said, no way.
Я сказала, неможливо.
We'd be crazy to do this.
Ми будемо божевільними, якщо ми зробимо це.
Like crazy. Who would do this?
Як божевільна.
But God.
Хто міг зробити це, окрім Бога?
And what we did was we stepped out in faith with the confirmations and the things that God spoke.
І ми зробили крок віри з підтвердженнями і тим, що сказав Бог.
We literally just stepped out in faith on those things and believed God.
Ми буквально зробили крок віри у цих речах і вірили Богу. Він навчив мене вірити Богу і вірити, що Він добрий Бог.
And so what he's taught me is to have faith and believe God and believe that he's a good God.
Він хоче зцілювати нас, Він хоче визволяти нас, Він хоче звільняти нас.
And he wants to heal us.
Він хоче, щоб ми ходили в Його доброті.
He wants to deliver us. He wants to free us.
Я трохи ізолювала себе.
He wants us to walk in his goodness.
Я залишила Фейсбук, ні з ким не розмовляла, і буквально це були зачинені двері.
I just sort of locked myself away. I got off Facebook. I didn't talk to anyone.
Ми ніби сиділи вдома, і я дуже рада, що ми це зробили.
It was just closed <laughs> doors.
Бо це був напружений час, і у нас щодня були труднощі.
And we were hovering in, and I'm so thankful that I did, because
І Господь просто показав мені, Він сказав, вона відчуває так, бо її відчуття були відкинуті.
it was intense. It was intense.
Вона робить це, бо вона вважає це несправедливим, оскільки вона вірить неправді.
And we had fits all day, every day, and the Lord would just show me.
Господь так сильно торкався мене, дуже сильно.
He'd say, she's doing this because she feels rejected.
І я ніколи не зустрічалась з такою надприродною благодаттю, яку він дав мені в той час.
She's doing this because she feels it's unfair, because she feels, she's believing a lie.
Я ніколи не переживала нічого подібного.
The Lord was so strong on me.
Він говорив мені мить за миттю, мить за миттю, що робити.
I mean, so strong on me. I've never encountered the kind of supernatural and grace that he put on me during that time.
Він сказав, говори те, що сказав про них я, і нічого іншого.
I've never experienced anything like it.
Не згоджуйся з ворогом.
I mean, he spoke to me moment by moment by moment by moment what to do.
Він просто показав мені дуже чітко, який саме ворог намагався забрати Естер.
He said, you say what I say about them and nothing else.
Він намагався зробити так, щоб вона здавалася лихою,
You don't agree with the enemy.
щоб її у всьому звинувачували.
The enemy he just showed me very clearly the enemy has tried to take Esther out.
Він сказав: вона дорогоцінна, і вона прекрасна, і вона моя, і я хочу, щоб ти це говорила.
He's tried to make her look evil and like she's to blame for everything. And he said, she is precious and she is beautiful and she is mine.
Все, що я могла зробити, це сховати моїх пташенят під крила і поклонятися.
That's what I want you to speak. All I knew to do was gather my hens under my wings and worship.
І саме так я і зробила. Бог робив під час цього поклоніння те, чого не могла зробити жодна людина.
And that's what we did. God just did in that worship time what no man can do.
Під час першого тижня перебування я благословляла її, і ми поклонялись.
The first week that they were home in worship,
І вона почала казати: ні, ти не знаєш, я зробила дещо погане.
I was blessing her, I think, or something.
Розумієте?
And she started in on the, no, you don't know, I've done bad things, you know.
І раптом я ніби прокинулась. А ти хочеш отримати прощення?
And I just, all of a sudden, I just quickened, do you want to be forgiven?
Вона відповіла: так, я хочу отримати прощення.
And she said, yes, I want to be forgiven.
Я сказала: ти можеш отримати прощення за все.
And I said, you can be forgiven for all of that.
Ісус помер за твої гріхи.
Jesus died for your sins. He wants to forgive you.
Він хоче пробачити тебе, і Він хоче увійти в тебе, і любити тебе, і зцілити тебе.
And he wants to come in and love on you and take over, and heal you.
Хочеш помолитись зі мною? Вона помолилась зі мною, і як тільки ми закінчили молитися, Дух Святий сказав: скажи й запитати у мене, чи прощена вона.
And so, do you want to pray with me? And so she prayed with me. And as soon as we finished praying, the Holy Spirit said, have her ask me if she is forgiven.
І вона запитала у Господа: Господи, я прощена? Її очі округлились.
And so she asked the Lord, Lord, am I forgiven?
Він сказав: так.
Those big eyes again. He said, yes. In our prayer times, we would ask, you know, I had her ask the Lord, Lord, how do you see me?
Під час молитви я говорила їй запитати у Господа: Господи, якою ти бачиш мене? Він відповів: ти чудова, у тебе чудове серце, у тебе лагідне серце, ти любиш людей.
And he would say, you are beautiful. You have such a beautiful heart. You have such a tender heart. You love people. And he would just speak truth over her, and she heard him.
Він просто проголошував над нею істину, і вона чула його. Все, що я можу сказати,
And so all I can say is she received it.
вона прийняла це. Бог хоче, щоб вони покладались на нього.
He wants them to depend on him.
Він хоче, щоб вони знали його голос, і він хоче, щоб вони знали істину.
He wants them to know his voice. And he wants them to know the truth, because if you know the truth, the truth that you know will set you free.
Бо якщо ви знаєте істину, ця істина, яку ви знаєте, звільнить вас.
And so he is the truth, and he wants them to come to him for truth.
Він є істина, і він хоче, щоб вони приходили до нього за істиною.
It's been wonderful to see them really receive that and really see themselves as the Father sees them.
І було чудово бачити, як вони приймали це, і самі бачили те, якими їх бачить Отець. Я дуже вдячна за те, що знаю голос Господа. Я дуже вдячна за те, що Він дав мені бажання навчати цих дівчаток чути його голос і особисто знати його любов і благодать.
I'm so thankful to know the Lord's voice. I'm so thankful how he has led me to teach these girls to hear his voice for themselves and to know his love for them and his grace.
Наша сім'я переживає його любов і благодать, і милість, і доброту, і вірність.
Our family has experienced his love and his grace and his mercy and his kindness and his faithfulness, and how he never gives up on us.
І Він ніколи не розчарує нас. Він ніколи не розчарує нас.
He never gives up on us.
Я хотіла, щоб ви подивились це свідчення, бо так легко бачити, що вона робила. Шона і Хал працювали з цією дитиною.
Shauna and Hal were dealing with a child and how the Lord told them what to do to help remove that lie out of that child's life.
І як Господь сказав їм, що робити, щоб усунути неправду з життя цієї дитини. Це працює для наших дітей. Господь задіював мене таким чином в житті моїх власних дітей.
Well, this works for our children. I mean, the Lord's used me this way in my own children's lives.
Але я насправді не бачила, як у випадку з дитиною душі моєї, якщо ви розглядаєте свою душу як дитину, що
But I just really didn't see how the child of my soul, if you look at your soul as a child,
Ісус допоможе вам зробити те саме з вашою душею, з вашою зрілістю, з вашою незрілістю.
that Jesus will help you to do that with your own soul, to do that with your own maturity, your own immaturity.
Шона допомагала усунути неправду сердець цих дівчаток, особливо Естер. Господь сказав їй, які слова сказати Естер, щоб допомогти йому отримати доступ до її серця і забрати неправду самотності, неправду всього того, що вони пережили.
She was helping remove the lies out of those girls' hearts, especially Esther. The Lord is telling her the words to say to Esther to help him have a doorway to remove that lie of abandonment and that lie of all those things that they had experienced.
Навіть після того, як вона народилась згори, ця неправда мала вийти.
Those lies, even after she got born again, those lies have to come out.
Це неправда, яка каже вам «ти поганий». Це неправда, яка виходить з вашого серця, і вона має піти геть.
Those lies that tell you you're no good, those lies are for your own heart. These lies have to come out. But Jesus is the cleanser.
Але очищає вас Ісус.
He's the one who did the work to set us free.
Він той, хто виконує всю роботу, щоб звільнити нас. Вся наша робота не звільнить нас від цих речей і цієї неправди.
All of our works in the world will not free us from that stuff and those lies. So when he says in here, I thought it's such a good example.
Тому, коли він каже, я подумала зараз про дуже хороший приклад. Якщо ми сповідуємо наші гріхи, то він буде продовжувати очищати нас від всієї неправедності.
If we confess our sins, he will continue to cleanse us from all unrighteousness. Now listen to the author of the Passion Translation, Brian Simmons, writes this.
Автор перекладу Passion Брайан Сімонс написав наступне. Спілкування підтримується з Богом,
Fellowship is maintained with God as we continue walking in the light he reveals to us.
коли ми продовжуємо ходити у світлі, яке Він відкрив нам.
To walk in the light also involves being open, transparent, and honest, acknowledging any darkness.
Щоб ходити у світлі, необхідно бути відкритим, прозорим і чесним, визнаючи будь-яку темряву.
There's no darkness in Jesus.
В Ісусі немає жодної темряви.
So the space is in you where it's dark.
Тобто темне місце знаходиться всередині вас.
He's not there, but he's trying to get there.
Його там нема. Але він намагається зайти туди, він намагається потрапити туди.
He's trying to get in there. And so it says, we acknowledge any darkness that the Lord might reveal in us.
Тому тут говориться: ми визнаємо будь-яку темряву, яку Господь може відкрити в нас.
The blood of Jesus will cleanse us from all known sin.
Кров Ісуса очистить нас від всього відомого гріха.
And if we continue to be open to God's pure light, and his blood will cleanse us from the unknown sins, enabling imperfect believers to walk in fellowship with the holy God.
І якщо ми продовжуємо бути відкритими до чистого Божого світла, Його кров буде очищати нас від невідомих гріхів, роблячи недосконалих віруючих здатними ходити у спілкуванні зі святим Богом.
Freedom from sin, which is mentioned 17 times in 1 John, is equated to walking in the pure light of God.
Свобода від гріха, про яку згадується 17 разів в першому посланні Іоанна, порівнюється з ходженням у чистому світлі Бога.
So think about this. Look for verse 9, it says, unrighteousness in this context means the sin we're not aware of.
Послухайте, що говориться в 9 вірші. Неправедність у цьому контексті означає гріх, про який ми не знаємо.
Confession cleanses known sin and restores fellowship with God.
Сповідання очищає відомий гріх і відновлює спілкування з Богом.
But God's faithfulness sees Christ as our sin bearer.
Але Божа вірність бачить Христа як того, хто поніс наш гріх.
He cleanses us from all unknown sin as well.
Він очищає нас від усіх невідомих гріхів.
So look at it this way.
Подивіться на це таким чином.
Якби були місця у вашому серці, у вашій душі, у вашому розумі, у вашій волі і ваших емоціях, які містять наше життя.
If there were rooms in your heart, if there were rooms in your soul, your mind, your will, and your emotions, which contains our life, really.
Наше життя має бути наповнене Духом Святим в нас.
Our life should be empowered by the Spirit in us.
Але там, де знаходяться темні кімнати, сила Духа Святого не тече через нас.
But where there's dark rooms, the power of the Spirit doesn't flow through it. So if we had rooms in our heart, and God shows you something in this room that you need to repent of, and so you repent of it, and the light, His presence invades that space where you repented.
Якщо є місця у нашому серці, і Бог показує вам щось, у чому вам слід покаятись, і ви каєтесь у цьому, то Він є світло. Його присутність наповнює те місце, в якому ви покаялись.
And really, if you turn on the light in one room, can't you see better into the next?
Якщо ви вимикаєте світло в кімнаті, ви ж краще бачите в сусідній кімнаті, чи не так?
So when you repent of the thing He shows you, you open a space for Him to come in and keep cleansing all the lies out of your heart.
Коли ви каєтесь у тому, що Він показує вам, ви даєте йому можливість увійти і продовжувати очищати і вичищати всю неправду з вашого серця.
And just like with Shauna and Hal and Esther, they were helping her to know what to say, know how to open up.
Як у випадку з Шоною, Халом і Естер, коли вони допомагали їй дізнатись, що говорити, знати, як відкриватись. Але інколи відбувається щось не те, стаються падіння.
But yet things would happen. Flare-ups would happen. That happens in us.
Це відбувається в нас.
And what I want to talk to you about next week is the flare-up of sin.
Наступного тижня я хочу поговорити з вами про спалахи гріха. Біблія каже, наша боротьба не проти крові і плоті, а проти влад.
When someone, you always think about, the Bible says we don't wrestle against flesh and blood, but against principality.
Ми воюємо проти диявола.
We wrestle against the devil, principalities, rulers of the darkness of this world.
Влад правителів темряви цього світу або віку. Ось ким ми воюємо.
That's who we're fighting against.
Але якщо ми постійно воюємо з людьми, чи постійно воюємо з неправдою всередині нас, то ми неефективні у тому, щоб знищувати у нашому житті ворога, якому Ісус вже завдав поразки.
But if we're constantly doing battle with people or constantly doing battle with the lies on the inside of us, then we're ineffective at really defeating in our lives the enemy that Jesus already defeated him.
Ми вільні від нього. І якось хтось запитав мене. Одні люди продовжували зустрічатися з тим, що виступало проти них, і це відбувалося часто.
We are free from him. Somebody asked me one time,
Це не було засноване на істині, а було схоже на атаку за атакою, атаку за атакою, які приносили такі відчуття.
people kept like coming against them, and it was just so odd. It wasn't connected. It wasn't based on any piece of truth or anything.
Ти недостатньо добрий, ти недостатньо вправний, ти недостатньо вправний, ми не хочемо тебе.
It just seemed like this attack and this attack and this attack, and it kept bringing this, you're not good enough, you're not good enough, you're not good enough, we don't want you.
І Господь допоміг мені побачити, що коли ворог атакує таким чином, якщо всередині вас йому нема за що зачепитися,
And it was just, and the Lord really helped me to see when the attack comes this way, if there's no place for you on the inside of you for the enemy to plug in, it just bounces off of you.
воно просто відлітає від вас. Вам насправді байдуже, що говорять чи роблять люди, бо ваше життя в іншому місці. І ви не відповідаєте на неправду. Пам'ятаєте, як ми казали про те, що смоківниця відповіла Ісусові?
You really don't care, what people say or do, because that's not where your life is.
Наші серця? Якщо всередині нашого серця є неправда, то неправда діє так.
And there's not an answering lie. You remember we talked about the fig tree that answered Jesus?
Ця неправда відповідатиме на те, що виступає проти мене.
Our hearts, if they've got a lie inside of our heart
І вона робиться таким, що чіпляє мене.
and a lie comes this way, that lie will answer what's coming at me, and it makes this thing affect me.
Наприклад, якщо хтось не цінує мене, або я вважаю, що мене не цінують, мені байдуже, цінують мене чи не цінують мене, якщо в моєму серці немає неправди, яка каже «ти нічого не варта».
For instance, if somebody doesn't value me, or I think they don't value me, it doesn't really matter to me if they value me or not.
Тобто це не чіпляється до мене, якщо в мені немає неправди, Але якщо є місце в вашому серці, в якому знаходиться гордість або неправда, люди будуть постійно намагатися принизити вас, якщо там є гордість.
If I don't have a lie in my heart that So that doesn't plug into me if there's no lie. But if there's a place in your heart that has a lie of pride, people will constantly be trying to knock you down off your high horse if there's pride in there.
Чи коли йдеться про неприйняття, люди відкидають вас, і ви думаєте: ця людина відкинула мене, і та людина не для мене, і ця людина не для мене.
Or if there's a place in you of abandonment, people will be abandoning you. You'll feel like this person abandoned me and this person's not for me and that person's not for me.
Чому? Бо всередині є неправда, яку посіяв сатана.
Why? Because there's a lie on the inside that Satan had, that he planted.
Це належить йому. Він батько цієї неправди.
It belongs to him.
І він має місце, де він може жалити вас.
He's the father of it, and he has a place to poke you with.
Слова диявола жалять, жалять і жалять вас.
That word devil means poke, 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 poke.
Він продовжує бити по ранах, приносити неправди, чіпляти це місце всередині вас.
And the devil would keep poking that bruise, poking that lie, poking that place on the inside of you.
Але наступного тижня, наш час сьогодні вичерпано, наступного тижня хочу поговорити про те, як ми можемо почати любити спалахи.
But this next week, we're out of time for today, but next week I want to talk to us about how you can begin to love the flare up. If somebody does something to you and that thing flares up on the inside of you, you can get so intent on cutting that out of you, you don't even notice what they did to you.
Коли хтось робить щось проти вас, і всередині вас спалахує ця річ, ви можете дуже цілеспрямовано забрати це з себе. Ви навіть не помічаєте, що воно зробило стосовно вас і чому.
Why? Because you're intent on removing the lie and letting Jesus get rid of all the trash and the lies that the enemy is trying to plant in your heart.
Бо ви вирішили усунути неправду і дозволити Ісусові звільнити вас від всього того сміття і неправди, які ворог намагався насадити у вашому серці. І кажу вам, ми стаємо вільнішими, вам це сподобається.
I'm telling you, we're getting free. You're going to like it.
Гаразд. Ми з Келлі повернемось за хвилину.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
Today's offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast, and I want to encourage you to really take these things that we've been hearing about our heart and take them really serious right now and work on it.
І я заохочую вас взяти те, що ми говорили про наше серце, і серйозно до цього поставитись. Ви можете побачити з історії Каїна і Авеля, що виходить із серця разом з вашим пожертвуванням.
We can see from the story of Cain and Abel that with your offering comes your heart. That's good.
Чудово.
І ми можемо вирішити сьогодні вільно віддати наше серце Ісусові.
And we can decide today to freely give our whole heart to Jesus.
Мова не про спасіння.
Not talking about being saved, although if you haven't asked him in your heart, yeah, do it right now with your offering of your money.
Хоча якщо ви не просили Його увійти в ваше серце, зробіть це зараз, зі своїм пожертвуванням. Але коли ви віддаєте йому свої гроші, ви віддаєте йому десятину, і він дбає про все інше.
But when you give him your money, like your tithe, and the 10%, by giving him the tithe, he takes over the rest.
Тому сьогодні запропонуйте йому своє серце.
So today, in that same way, offer him your whole heart as you bring him your seed offering, your finances.
Коли ви приносите своє насіння, свої фінанси, якщо ви збираєтесь надіслати їх сюди або принести їх до своєї церкви.
If you're going to send money here or your church or wherever, we love it when you send funds here and help us do what we do, but we want you to do it with purpose.
Нам подобається, коли ви надсилаєте свої пожертвування і допомагаєте нам робити те, що ми робимо. Але ми хочемо, щоб ви робили це цілеспрямовано.
And take that seed in your hand and say, Lord, this is an example, just
Візьміть своє насіння у руку і скажіть: Господи, ось приклад. Це картина того, що належить мені.
a picture of what is mine, and
І це просто грошовий приклад мого життя. І того, як його проваджу.
it's just a monetary example of my life and the way I've led it, and it brought me money, and I give you the
І це принесло мені гроші, і я віддаю тобі гроші.
Але, Господи, сьогодні я віддаю їх разом з усім моїм серцем.
But Lord, today I'm putting and as I sow this seed into the ministry and into your kingdom and into your work, I'm asking you, Lord, receive all the space in my heart.
І зараз я сію це служіння в Твоє царство, в Твою роботу. І я прошу Тебе, Господи, прийми це, що є в моєму серці, увійди туди, очисть мене від цієї неправедності, очисть мене від цієї неправди, яку ворог намагався насадити в мене, і яка виступає проти істини.
Come in, cleanse me from all unrighteousness. Cleanse me from every lie that the enemy has tried to plant in me that lies against the truth. Because today, as I sow my offering by faith, I receive the harvest of
Бо сьогодні, коли я сію моє пожертвування вірою, я приймаю урожай істини у моєму житті.
Так, Господи.
truth in my life. And I receive the harvest, the full harvest, Lord Jesus, of what you did for me on Calvary.
І я приймаю урожай, повний урожай. Господи Ісусе, того, що Ти зробив для мене на Голгофі.
And I thank you for changing my life.
Я дякую Тобі за те, що Ти змінив моє життя цим.
Хвала Богу.
В ім'я Ісуса. Амінь.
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 Амінь. Алілуя. До зустрічі в понеділок. Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.